Що є хорошого у ваших романтичних стосунках? Що може їх погіршити? Та як зберегти та навіть покращити ваші романтичні взаємини? Чомусь зараз ви в своїх відносинах відчуваєте якусь тривогу за майбутнє. І швидше за все ви обоє тривожитеся. Не те, що там є дійсно якась причина, якісь страшні конфлікти, але у вас є якась внутрішня тривога, якась невпевненість, чи в вашому майбутньому, чи у вас як в парі, чи один в одному. Ви переживаєте за майбутнє ваших стосунків і переживаєте, бо боїтеся втратити свого партнера чи свою партнерку. І наразі вас більше об'єднує не щире почуття кохання, а бажання не залишитися наодинці самим собою. Немов у вас є якась така думка, краще вже бути хоч з кимось, аби лише не залишатися самому чи не залишатися самій. А причиною для якихось конфліктів, для якихось непорозумінь між вами може стати те, що ви щось не договорюєте один одному. Ви немов те, що прикриваєте свої емоції чи якусь свою правду. І не дивлячись на те, що ви про це не говорите, але інша людина все ж відчуває якусь фальш у стосунках. Вроді, на перший погляд, і все добре, але на душі все одно остається оте відчуття, що ну от щось тут не так, щось у нас не гаразд. А от що саме ненормально? Він мовчить, мені нічого не говорить, чи вона мовчить, ні про що не розповідає. Але ж я відчуваю, що щось іде не туди, щось у наших стосунках відбувається не так, як має. Якщо ви не почнете працювати над вашими стосунками, то є дуже велика ймовірність того, що вони вичерпаються. Ваші почуття закінчаться, вас взагалі нічого не буде пов'язувати разом. Не варто надіятися на те, що стосунки гармонізуються самі собою. Вам потрібно чесно подивитися своїм страхам, своїм побоюванням в очі і удвох чесно обговорити це. Чого кожен з вас боїться? Чому кожен з вас тривожиться? Про що в цих стосунках ви тривожитеся? І разом пройти через ці страхи, підтримуючи один одного і доводячи одне одному, що страхи про те, що ви можете розлучитися, що ви можете втратити одне одного, просто безпідставні.